Історію читає Скарлет. Ця історія призначена виключно для розважального ознайомлення у межах жанру страшних історій. Сцени насильства були адаптовані та навмисно пом'якшені порівняно з оригінальним текстом, щоб не переходити межі надмірної жорстокості. Незважаючи на це, сюжет може містити емоційно напружений або тривожний контент, тому не рекомендується для осіб до вісімнадцяти років або людей із підвищеною чутливістю. Я знайшла маленьку коробочку, заховану в торговому центрі. У ній були спогади дев'ятнадцятирічної дівчини, яка вирішила вбити когось просто щоб дізнатися, як це. Оригінальний альбом зображень, доданий автором, можете переглянути на екрані. Як вже згадувалось, нещодавно я знайшла цю коробку і з тривогою поділилась її вмістом в інтернеті. Згідно із запискою, вона написала це лише через кілька годин після вбивства, і я перша людина, яка це читає. Кілька людей порадили мені опублікувати цю історію тут, і я з радістю виконую це прохання. Далі буде вміст написаного на аркушах паперу, знайдених в коробочці. Якщо ти знайшов цю записку в маленькій дерев'яній коробочці з сердечком, вітаю. Імовірно, ти перший, хто її читає. Я не планувала ділитися цим ні з ким, але з якоїсь причини мені здається захопливим, що хтось десь, повний незнайомець, натрапить на цю записку і прочитає мою історію. Хтось, кого я ніколи не зустріну, розділить зі мною настільки особистий зв'язок. Мене захоплює думка, що будь-хто з нас може померти, навіть уже завтра, і другий не матиме про це жодного уявлення. Для тебе моє ціле життя у цій записці, і тому я житиму доти, доки ти мене пам'ятаєш. Пишучи це, я задумуюсь, чи відчуваєш ти захоплення чи порушення кордонів. Це так захопливо. Пробач, якщо моя історія здається трохи неорганізованою, але я хочу все записати, поки спогади ще свіжі. Спочатку трохи про себе. Я першокурсниця, і моє життя досі було за більшістю мірок доволі посереднім. Я виросла в районі з хорошою школою середнього класу, з пристойними вчителями. Бігала в команді з легкої атлетики в середній школі і трохи в старшій. У мене було два хлопці. Зараз я навчаюся на ерготерапевта, бо вважаю, що ця професія недооцінена, а допомагає людям дуже сильно. Розповідаю це, бо існує дивне уявлення, що якщо ти хочеш когось убити, то ти або психічно хворий, або маєш проблеми з агресією. Але ясно, що я не підходжу ні під одну з цих категорій. Звичайно, більшість убивств трапляються в побутовому середовищі, коли хтось втрачає контроль через злість чи щось подібне. Але річ у тім, що ті люди вбивають через провокацію, чи то миттєву, чи накопичену з часом. Вони вбивають, бо в ту мить хочуть завдати болю комусь конкретному, з конкретної причини. А я говорю про бажання вбити когось без жодної конкретної причини. Можливо, просто щоб дізнатися, як це. У тебе бувало таке? Я не знаю, як це в інших, бо ніколи ні з ким про це не говорила.
Але я була зацікавлена, що відчуваєш, коли вбиваєш ще з дитинства. Не когось конкретного, просто будь-кого. Мене завжди дивувало, що якщо я цього захочу, я можу підійти до будь-кого і за п'ять хвилин цієї людини більше не буде на землі. Але я ніколи цього не робила з кількох причин. По-перше, більшу частину життя це було логістично неможливо, мене б одразу впіймали. Я лише пару років тому отримала водійські права, і навіть тоді на підготовку пішло би надто багато часу. Це викликало би підозру. Лише коли я вступила до коледжу, я зрозуміла, що ця перешкода зникла. Ще одна причина – я боялась завдати шкоди надто багатьом людям. Можливо, ти смієшся з цього, бо це звучить гіпокритично, але дозволь пояснити, чому я маю почуватися винною за те, що вбила когось, якщо йому вже байдуже, бо вони мертві, за ким я мала би шкодувати? Навпаки, це горе живих мене турбувало. Я не хотіла бути його причиною. Через це я знала, доведеться провести багато досліджень, щоб знайти підходящу жертву, і в мене не було жодної можливості для цього до коледжу. І тепер, щойно переживши це, я можу сказати, зрештою, це було доволі задовільно. Чи спробувала б я це знову? Напевно, ні, бо мою цікавість уже задоволено. Удруге, це вже не було б тим самим. Але якщо раптом ти теж цікавишся, як це убити когось, можеш вільно робити нотатки. Після вступу до коледжу я завела собі хобі – спостерігати за людьми. Це справді цікаво, бо ти береш одного з безлічі фонових персонажів у своєму житті і перетворюєш його на головного героя, звісно ж, без його відома. Дуже легко забути, що кожен із сотень незнайомців, яких ти проходиш щодня, має свою життєву історію, таку ж глибоку і складну, як твоя. Одна річ, яку я помітила, коли ти спостерігаєш за людьми та водночас хочеш когось убити, ти стаєш набагато уважнішим до цього. Коли я знаходила когось, за ким варто поспостерігати, їхня історія поступово ставала для мене яснішою, прогалини заповнювались, це справді дивовижно. Зазвичай я ходила до супермаркетів на вихідних і заглядала в чужі візки. Якщо щось привертало мою увагу, я вирішувала трохи поспостерігати за тією людиною. Звичайно, оскільки моєю метою було знайти когось для вбивства, я одразу відкидала всіх, у кого були діти чи партнери поруч. Обручки також були очевидною ознакою. Отже, приблизно раз на тиждень я знаходила когось, хто відповідав моїм критеріям, і тоді слідкувала за ним додому, щоб дізнатися адресу. З цього моменту все ставало напрочуд легко. Більшість людей мають звичайний графік роботи, тож я могла витратити післяобідній час, аби переглянути їхню пошту чи заглянути в оселю. Я повторювала це з кількома людьми. Один раз було майже небезпечно, але з різних причин ніхто з них не здався мені достатньо підходящим, щоб їх убити.
Я почала трохи дратуватися і навіть подумувала, чи не вбити одного чоловіка на ім'я Девон, хоча мені й не хотілося вбивати когось багатого. Але потім я натрапила на когось нового, когось, хто просто здавався ідеальним. Це відчуття тільки посилилось, коли я досліджувала її далі. І я знала, це буде моя жертва. Молода на вигляд жінка, з якою я, як зазвичай, познайомилась у супермаркеті. Вона робила легкі закупи з кошиком у руках. Її волосся було хвилясте, темно-каштанове, неохайно спадало на опущені плечі, обрамлюючи втомлене обличчя. На пальцях не було жодних перстнів. Це натякало, що вона, можливо, самотня, але навіть без цього я майже напевне відчувала, так і є. Вона просто була настільки пересічною. Напевно, моє хобі зробило мене чутливішою до деталей у життях незнайомців, але те, як вона трималась, навіювало думку, якби вона раптом померла, то навряд чи знайшовся би хтось, хто її справді оплакував би. Звісно ж, я усе одно хотіла провести дослідження. Я повторила звичну схему, навідалась до її житла під час робочих годин. З її пошти я одразу дізналась, що її звати Лінда Вотсон. Вона жила в тихому житловому комплексі, а її поштова скринька була легко доступною, прямо біля дверей. Замість того, щоб просто переглянути пошту на місці, я вирішила забрати її з собою в гуртожиток і повернути, поки Лінда буде ще на роботі. Вона жила лише за п'ятнадцять хвилин від мене. Я знайшла в інтернеті інформацію, як відчиняти і заклеювати конверти без слідів. Знадобився лише фен, спирт і ватні палички. Завдяки цьому я дізналася про неї більше. Лінді було тридцять три роки. Вона працювала в невеличкій бухгалтерській фірмі. Називати її я не хочу. Її день народження був одинадцятого грудня, що цікаво, зовсім скоро. Я також знайшла виписку з банку, яка показала мені, як вона витрачала гроші останнім часом. У той момент я остаточно переконалась, що моя оцінка Лінди як надзвичайно пересічної жінки була влучною. У виписці не було нічого, хоч трохи цікавого. Поїздка в Олд Наві, купа кави з Starbucks, щось на Амазон на сорок доларів, жодних ресторанів, жодного кіно, нічого, що вказувало би на соціальне життя. Ще я знайшла в неї кулінарний журнал, тож, мабуть, вона захоплювалась готуванням. У квартири важче проникнути, ніж у приватні будинки, бо там менше дверей і вікон. Кожного разу, коли я забирала пошту Лінди, перевіряла вхідні двері і вікна ззаду, але все завжди було зачинено. Це трохи дратувало, бо мені дуже хотілося потрапити в її квартиру. Тож я вигадала собі план, який мав бути веселим, навіть якщо б він не спрацював. Минулої суботи я навідалась до житлового комплексу Лінди Вотсон, як і в будні. Але цього разу я хотіла, щоб вона була вдома. Мені стало цікаво поспілкуватися з нею. Якщо пощастить, я могла би скористатись моментом і непомітно відімкнути якесь вікно зсередини.
Я підійшла до її дверей у звичайній легкій кофті і постукала. Адреналін просто зашкалював. Я боялась, що щось піде не так. Двері відчинились, і переді мною стояла Лінда Вотсон, саме така, якою я її запам'ятала з супермаркету. І саме в цю мить, коли наші погляди зустрілися вперше, я зрозуміла, що ризикую почати піклуватися про цю людину. Як би егоїстично це не звучало, я не змогла би убити когось, хто мені хоч трохи небайдужий, навіть якщо це просто тридцятитрьохрічна жінка, яка стоїть у дверях із трохи здивованим виразом обличчя і стриманим «Добрий день». Схрестивши руки від холоду, я сором'язливо відповіла на привітання Лінди. Сказала, що гуляла з собакою біля лісу за її будинком, і що він втік. Я шукала його вже годину і хотіла дізнатися, чи вона його часом не бачила. Звісно, Лінда співчутливо вибачилась, що не може мені допомогти, але пообіцяла звертати увагу. Я зробила сумне обличчя і у свою чергу вибачилась за турботу. Все якось пройшло саме так, як я хотіла. Лінда запросила мене всередину, щоб я зігрілась кавою. Назовні я вагалась, ніби не була впевнена, хоча всередині мені хотілося просто влетіти в її дім і обійняти її за таку співпрацю. Так, Лінда Вотсон і опинилася із дев'ятнадцятирічною дівчинкою на дивані. Хто знає, чи це була просто ввічливість, чи їй справді нема чим зайнятись у суботу, окрім як говорити з якоюсь випадковою дитиною, яка, між іншим, хоче її вбити. Невдовзі Лінда дізналася, що мене звати Марія. Це неправда. І що я навчаюсь у місцевому коледжі. Це теж неправда. Я трохи нервувала, що вона почне ставити багато запитань, бо я була не дуже підготовлена, але мені вдалося скерувати розмову на неї, і вона охоче заговорила. Я спитала, чим вона займається, і вона відповіла, що працює в бухгалтерській фірмі, спілкується з клієнтами і веде записи. Я сказала, що боюся дорослого життя. Вона порадила мені насолоджуватись студентськими роками і заводити друзів, бо після початку кар'єри це зробити буде складніше. Коли я запитала, чи вона заміжня або має хлопця, вона засміялась. Я й так знала, що вона не одружена, але хотілося дізнатися більше про її особисте життя. Вона сказала, що зараз ні з ким не зустрічається, отже колись у неї були хлопці, але невідомо коли саме. На запитання про дітей вона відповіла, що не хоче їх, поки не отримає кращу роботу. Ще вона згадала, що в її родині є спадкові захворювання, артрит і депресія, і вона боїться передати їх дітям. Цікаво, що вона це згадала, бо коли я пішла до ванної, то побачила на раковині тюбик із рецептурними таблетками. На етикетці було написано «Дулоксетин». Пізніше я перевірила і дізналася, що це антидепресант. Мені навіть промайнула жартівлива думка, а може, вбивши її, я зроблю їй послугу? Але я одразу ж жахнулася від себе за таку ідею.
Решта візиту була досить нудною. Ми говорили про їжу та інші дрібниці, а потім я вигадала привід, щоб піти. Мені так і не вдалося відімкнути вікно чи щось таке, але я й не відчувала особливої потреби ще раз нишпорити по її квартирі. Уже дорогою назад до гуртожитку я почала думати, як саме мені хотілося б убити Лінду Вотсон. Вибір стояв між ефективністю і задоволенням. Я обрала задоволення, бо розтинати її під час убивства здавалося набагато приємнішим, ніж просто зробити справу і на тому закінчити. Перенесемося на тиждень вперед до тринадцятого грудня, власне сьогодні. Позавчора Лінді Вотсон виповнилося тридцять чотири. Я уклала із собою невеличку парі. Якщо Лінда проводить свій день народження на самоті, я завітаю до неї і вб'ю. Якщо ж вона буде десь гуляти чи матиме гостей, я відкладу візит на наступний тиждень чи колись пізніше. Тож сьогодні вранці я поїхала до Ловз і купила сокиру. Так, ви, мабуть, смієтеся, але в цьому й була суть. Сокира – це настільки кліше, наскільки кінематографічна штука, що я подумала, ніби це буде найвеселіше. Розмахувати нею, уявляти, як вона влучає в когось – це справді розважальна картинка. У магазині було багато різних сокир, тож я обрала одну з хорошою вагою, але достатньо легку, щоб я могла швидко нею замахнутися. Після покупки сокири адреналін почав зашкалювати. Усю дорогу до її будинку в голові крутилася лише одна думка. Вау, я справді це роблю. Не в поганому сенсі, а радше з подивом, що це реальне життя. До того ж мене охопив дивний потік спогадів про час, проведений із Ліндою. Немов усе моє життя промайнуло перед очима, але це була лише та досить буденна година з Ліндою. Уривки наших розмов, звук її сміху, її міміка та жести. Я також подумала, що відчувають у такі моменти божевільні серійні вбивці. Шизофренічні марення? Сексуальне збудження? Не знаю, але я відчувала себе неймовірно пильною і водночас ніби онімілою, якщо таке взагалі можливо. Перед тим, як вийти з машини, я здогадалася засунути сокиру в рюкзак, щоб не виглядати зовсім безглуздо, йдучи через парковку. Ручка стирчала назовні, але це було неважливо. У той момент моє серце калатало так сильно, що я відчувала пульсацію в горлі. Я намагалася контролювати дихання, але коли серце б'ється так шалено, важко дихати повільно. Я підійшла до дверей Лінди Ватсон і тихенько приклала вухо до них, поставивши рюкзак на землю. Почула голос, який не належав їй. Гості? Ні, це був лише телевізор, змішаний із її періодичними легкими кроками за дверима. Я, мабуть, простояла так із вухом біля дверей неймовірно довго, бо хотіла бути абсолютно впевненою, що нікого іншого там немає. Мабуть, хвилин десять і багато самопереконань знадобилося, щоб я заспокоїлась. Я тихенько розстебнула блискавку рюкзака і взяла сокиру в руки. Мої руки тремтіли так сильно, що це було просто нереально. Що за реакція в мого тіла?
Я сказала собі заткнутися, що це невелика справа, але, звісно, тіло мене не слухало. Тремтіння рук було настільки сильним, що це здавалося дивним. Мабуть, адреналін. Я закотила очі на саму себе і поклала руку на дверну ручку. Якщо двері зачинені, постукаю, різниці майже немає. Я глибоко вдихнула і змусила м'язи діяти. Я швидко повернула ручку, не зачинено. Одним рухом я відчинила двері і прослизнула усередину. Лінда Ватсон була за кілька кроків у кухні. Бачу, вона готувала їжу. Вона одразу здригнулася і обернулася налякана. Я цього очікувала. Швидко відпустивши дверну ручку, я взяла сокиру обома руками. У ту ж мить я зрозуміла, що вона, мабуть, почне сильно кричати. Озираючись назад, я ідіотка, що не подумала про це раніше. Щойно Лінда відкрила рота, щоб щось сказати, можливо, навіть почала говорити, я з силою замахнулася сокирою їй у голову. Але моя сокира була повернута тупим боком. Я вдарила її пласкою частиною леза. Я навмисне так зробила, бо в ту мить чомусь вирішила, що це найкращий спосіб змусити її замовкнути. І це спрацювало. Я майже не відчула опору, коли сокира вдарила її по голові, відкинувши її набік. Напівсформований звук, який вона намагалася видати, перетворився на дивний хрип. Мабуть, найкраще це можна описати як шумне видихання. Це сталося одночасно з тим, як її голова від сили удару гупнула об шафу, і вона впала назад, не в змозі втримати рівновагу. Я не вагалася ані секунди і продовжила гамселити її, поки вона лежала напівлежачи на підлозі, цього разу тримаючи сокиру правильним боком. Я не дуже знала, куди бити, тож просто почала рубати в районі ключиці та грудей. Здавалося, що сокира не входить надто глибоко, але кожен удар супроводжувався приємним звуком – тук, коли лезо вгрузало в неї. Я навіть відчула, як м'яке занурення передається в мої руки, ніби сокира була продовженням мого дотику. На раптовому пориві я замахнулася на її горло, але більша частина удару припала повз, і я випадково вдарила по підлозі, від чого по квартирі пролунав гучний глухий звук. Не було часу думати про це. Я замахнулася ще раз, цього разу прицільніше, і влучила точніше, відчувши кістку чи хрящ, чи що там було, тож, мабуть, розсікла його. Відразу після цього я вирішила вдарити по обличчю, і вийшов діагональний поріз через ніс і рот, що здалося досить приємним, тож я повторила ще раз. Нарешті я ненадовго зупинилася, щоб оцінити наслідки. Лінда стікала кров'ю неймовірно сильно. Кров ніби хвилювала, мабуть, у ритмі з її серцебиттям. Вона розтікалася навколо неї, заповнюючи щілини між плитками. Її світло-блакитна сорочка була вся порвана і забруднена темними плямами, змішаними з м'ясним місивом на грудях. Усе блищало червоним. Її обличчя виглядало не краще, але Лінда ще не була мертва. Її кінцівки слабко, безцільно намагалися рухатися, поки вона лежала на спині. Більше за все вона нагадувала комаху, яку розчавили, але вона ще жалюгідно ворушить лапками, перш ніж остаточно померти.
Саме це вона й робила. Але я не знала, скільки часу їй знадобиться, щоб померти, чи в якому вона стані. Зрештою, я схопила великий ніж, який лежав на стільниці, той, яким вона різала м'ясо. Намагаючись не наступити в кров, я вирішила покінчити з нею. Це було трохи незручно, бо тканини були такими м'якими і розпливалися під ножем, але відчуття було зовсім іншим, ніж із сокирою. Це дійсно нагадувало різання шматка сирого м'яса, що, в принципі, так і було. Через мить рухи кінцівок Лінди ніби втратили силу і незабаром завмерли на підлозі. Я зробила кілька секунд паузи, щоб віддихатися. Не було часу залишатися і розмірковувати про пережите. Я струснула ніж об брудну сковорідку в мийці, щоб змити кров, і кинула його в рюкзак. Те саме зробила із сокирою. Я також забрала її ноутбук, що лежав на стільниці. На ньому була відкрита сторінка з рецептом телятини з грибами. Я не планувала ним користуватися, бо в мене є свій, цілком нормальний, який я купила для навчання. Просто захотіла переглянути його заради цікавості. Нарешті я вийшла назовні і зачинила за собою двері. На моєму светрі та джинсах було трохи крові, але смішно, я передбачила це, і вдягла темний одяг. Дорога назад до гуртожитку була суцільним прокручуванням цієї події в голові. Гадаю, це все ще триває. Я дозволила собі відчути всю вагу того, що сталося. Відчуття, що я повністю стерла чиєсь життя з існування. Це божевілля. Не знаю, як інакше це описати. Так чи інакше, я викинула сокиру і ніж у смітник на кампусі, який, здається, забирають щопонеділка, тож до того часу їх уже не буде. Моя сусідка по кімнаті їздить додому на вихідні, тож сьогодні я залишилася в гуртожитку сама. Це дало мені змогу переглянути історію браузера Лінди. Я була права, думаючи, що там ховаються її найглибші таємниці. Насправді там було багато брудного, назви сайтів із відео вісімнадцять плюс, оповіданнями та подібним. Те саме з її пошуковими запитами. Багато сайтів були нудними, кулінарні рецепти, ігри та інше. Але коли я дійшла до розділу «Тиждень тому» в її історії, мене аж мороз продер. Там було повно запитів на кшталт методи самогубства, як зав'язати зашморг, небезпечні побутові хімікати, отруєння чадним газом. І їх було багато. Вона, мабуть, могла б написати цілу книгу про самогубство з усіма тими дослідженнями. Виходить, Лінда розмірковувала про смерть. Цікаво, чи це було пов'язано з її депресією? Іронія просто вражає, можливо, Лінда і так би померла, або ж у неї не вистачило сміливості це зробити. Якщо це так, то я, можна сказати, буквально зробила їй подарунок на день народження, убивши її. Це насправді смішно в якомусь хворобливому сенсі, і від цього залишається дивний присмак. Що мене бентежить, так це те, що я не бачила жодних таких запитів після того тижня тому, нічого свіжішого.
Зрештою, я викинула ноутбук у той же смітник, що й решту речей. Минуло кілька годин, і я мала час спокійно все обдумати. Як я сказала, це було досить приємно, і я рада, що нарешті це зробила. Відчуваю, ніби викреслила це зі свого списку бажань, наче зав'язала якісь внутрішні вузли. Це, мабуть, перший і останній раз, коли я пишу ім'я Лінди Вотсон. Час повертатися до звичайного студентського життя. Хіба що іноді я спостерігатиму за людьми, бо це точно весело і цікаво. Але я завжди буду гадати, скільки таких, як я. Я впевнена, що їх має бути багато, бо для мене в цьому немає нічого дивного – бути цікавою до вбивства. На жаль, це не те, про що можна просто поговорити, тож, мабуть, я ніколи не дізнаюся. Я впевнена, що навіть якби я спитала когось, вони би просто збрехали, але мимоволі замислюєшся, чи не думає та людина в супермаркеті, яка пильно дивиться на тебе, коли ти проходиш повз, про те, як би це було – убити тебе. Якби я могла, я б розповіла їм усе, щоб вони самі вирішили. Але хто знає, можливо, мені пощастило, і ця людина ти. Я насправді дуже, дуже на це сподіваюся.